Віді автомобілі з пробігом представляю вам новинку. Це Suzuki SX4 New сірого кольору з бензиновим двигуном 1.6 18 року випуску. По комплектації безключовий доступ, підігрів дзеркал, електрорегулювання зі складанням, механічні сидіння, тканина, коробка автоматична, маємо двозонний клімат-контроль, можливість підключення телефону по Bluetooth, мультикермо, круїз-контроль, протитуманні фари. Пробіг автомобіля мінімальний, 33 тисячі кілометрів. Автомобіль купувався на VIDI Grand і обслуговувався там же. Автомобіль практично тільки після ТО. Дуже охайний вид машини. Будь ласка, кого зацікавила дана пропозиція, приїжджайте на більш детальніший огляд та тест-драйв.